Слава Ісусу Христу, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про втому. Знаєте, часто, коли спілкуюся з іншими людьми і гортаю стрічки в інтернеті, дивлюся такі цитати, такі коментарі: я втомився від війни, мені важко, мені складно, скільки це може бути, коли вона закінчиться. І одного разу на одній зустрічі мені припало до серця слова одного отця, отця Івана Нагірного, який є, вірніше був монахом-редемптористом і загинув двадцять сім років, служачи військовополоненим у Львівській цитаделі. У цьому вірші були такі слова: «Бо по смерті прийде день обнови». І знаєте, дійсно, нам здається, що ця реальність, яку маємо зараз, вона ніколи не закінчиться. Але маємо розуміти, що рано чи пізно, яскраво чи не дуже яскраво, вона закінчиться. Війна закінчиться, буде нове Воскресіння, буде нова Україна, буде нова реальність, з якою будемо зустрічатися. Я думаю, що нам важливо зараз, в цьому часі, в цьому моменті зупинитись і подумати, а що я можу зробити, щоб це все швидше закінчилось. Щоб швидко закінчилося зло, щоб швидко закінчилася смерть. А дійсно було нове Воскресіння, Воскресіння моє найперше, Воскресіння Христове в Україні. Як я можу допомогти в цій всій ситуації? Бо говорячи, що я втомився, мені складно, ми нічим не допоможемо. Мусимо закотити руки і працювати до остаточного, до перемоги в цій війні і в цій ситуації, в якій маємо. Мене надихають слова Христа, який говорив: «Царство Боже береться силою». І, на жаль, сьогодні, чи на щастя, ми мусимо докладати багато сили, щоб взяти своє царство. Царство Небесне і царство наше, ну, відносно царство, нашу державу поставити на ноги. Бажаю нам всім не знеохочуватися, пам'ятати, що всьому, що має свій початок, має свій і кінець. І не боятися, не боятися виходити до нової дійсності, яка зараз є в Україні. Бажаю всім надії і перемоги. І слава Ісусу Христу!